Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
Я закінчу готувати цю чудову каву, який аромат. Упевнений, що гість не змусить на себе чекати. Давайте подивимось, хто до нас прийшов.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
Він поєднав класичну оперу із запальним рок-н-ролом, а естрадні композиції із електронним аранжуванням та джаз-виконанням.
В сердце моем обиды нож, а из раны льется ложь. Течет свобода по венам и рвутся из плена тысячи искренних слов.
За його плечима десятки міжнародних конкурсів, серед яких латвійська Юрмала та італійський Ретрофест. Найелегантніший джентльмен вітчизняного шоу-бізу Василь Лазарович сьогодні гість сніданку.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
Що ж, він співає все від сучасної поп-лірики до оперних арій та навіть романсів, а його діяльність така сама різноманітна, як і його репертуар. Він ще і засновник свого власного о, благодійного фонду. Доброго ранку, Василю.
Доброго ранку.
Е, ну, по-перше, я знаю, що ти не просто так прийшов, що є привід. І привід дуже приємний, тому що е, всі чоловіки, артисти е, приготували великий концерт, наскільки я знаю, який буде коли.
Я скажу, що мною створена компанія, яка називається «Гранд Концерт».
Так.
Ось і мені цікаво розроблювати, створювати в Україні дійсно цікаві такі творчі події, творчі події, які можуть мати успіх і мати успіх в першу чергу серед, серед українського глядача.
Угу.
Ось. І це е, нами створений авторський проект, який називається «Тебе единственное». Зрозуміло, що це присвячується всім нашим дорогим жінкам, нашим дорогим дівчатам. І хотілося б, щоб такі проекти, напевно, робились не тільки напередодні восьмого березня, а й кожен день, тому що вони заслуговують увагу, вони заслуговують поваги, вони заслуговують кохання.
Так.
Ось. Але ціль цього проекту – об'єднати справжніх чоловіків, які весь час дарували, дарують і будуть дарувати своє, свою творчість, свої голоси, своє кохання, свою душу жінкам.
Угу. Василь, крім тебе, хто буде ще виступати на концерті?
Крім мене,
Який відбудеться, до речі, третього березня, так?
так, третього березня в Національному палаці України відбудеться і склад артистів такий, скажімо так, ми відбирали тих артистів, які по-справжньому подобаються жінкам. Це Микола Басков, Алессандро Сафіно, Олександр Сіров, Олександр Малінін, Стас П'єха, Авраам Руссо, Сосо Павліашвілі, Володимир Гришко, ну, скромний Василь Лазарович.
Так.
І ведучий цього концерту ми зараз так, щоб не розголошувати не будемо, але ведучий також буде, буде дві пари ведучих, які також впишуться дуже гарно, і я більш ніж переконаний, що концерт пройде на високому рівні. Крім того, у нас на концерт буде відбуватись за супроводом е, симфонічного оркестру та естрадного бенду.
Мгм. До речі, е, дорогі мої друзі, е, ми маємо квитки на цей концерт, який відбудеться третього березня у Палаці Україна. Так, е, ось вони ці. Е, Звичайно, телефонуйте. Телефон прямого ефіру чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код Києва нуль сорок чотири. Е, До речі, пишіть нам у Фейсбук е, і ставте свої запитання або телефонуйте і також ставте запитання. Тож, хто перший дотелефонується, звичайно, отримає цей е, квиток на, біле, е, на концерт. Алло, у нас є глядач вже.
Зразу глядачі.
Доброго дня!
Доброго дня.
Доброго дня.
Дуже приємно бачити таких солідних чоловіків по телевізору зранку.
Дякуємо.
Дякую.
І тим більше, коли будуть приймати участь в концерті до Дня жіночого. Дуже приємно.
Як вас звати?
Мене звуть Олена.
Я вас вітаю, Олена. Цей, е, цей білет ваш, до речі, третього березня відбудеться цей концерт. Е, «Тебе единственное» е, називається цей проект. Я вас вітаю.
Дуже дякую, дуже приємно.
У вас є якісь запитання до Василя особисто?
Ем, Дуже шкода, що він не потрапив на Євробачення. Ну, будемо надіятися, що в майбутньому буде в нього все впереді і будуть кращі перемоги, чим Євробачення. Всього найкращого.
Дуже дякую, дуже дякую.
Дякую вам. Е, До речі, про Євробачення. Е, У дві тисячі десятому, так, е, здається, е, ти пред-, ти мав представляти, так?
<laughs> Це, знаєте, страшний сон, страшний сон дві тисячі десятого року, і клеймо, яке вже, напевно, від мене ніколи не відклеїться, це те, що поїхав, не поїхав, чи приїхав, чи повернувся з того Євробачення. Ну, я скажу, що е, це для мене був колосальний досвід, колосальний урок, колосальне переосмислення. І на сьогоднішній день, якщо до того я ще грався з попсою, грався з естрадою, то мені цікаво була естрадна сцена. На сьогоднішній день я можу сказати зразу, що я взяв ракурс на, на оперну сцену, але е, естрадна сцена, вона йде паралельно, тому що не може бути і опера.
Так, так, так.
Естрадна сцена – це є, скажімо, та ж сама популярність, камерна музика, і це є е, спілкування з глядачем індивідуальне. Тому я хочу сказати, що мене зараз цікавить, якраз в яку я готую музику в стилі classical crossover, яка мене максимально відкриває.
Василю, є пропозиція поговорити про це, про Євробачення і про твою творчість після випуску Т С Н. Ми перервемо нашу бесіду, але ранок ще не скінчився, і це означає, що ми будемо продовжувати насолоджуватися аромоксамитом Якобс Монарх.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.